Друзі, а ви вже чули про зустріч Трампа та Путіна в Алясці? Багато хто чекав сенсації, але результат нульовий. Жодних угод, жодних гарантій для України, жодних конкретних кроків. Трамп назвав переговори дуже продуктивними. Путін сказав, що досягли порозуміння, а для України це означає лише одне – нічого не змінилося. Наш народ воює далі, а світові лідери ведуть красиві розмови про мир без жодних дій. Тепер питання до вас, українці в США. Як ви ставитеся до цієї зустрічі? Чи вірите, що хтось із американських політиків реально здатен зупинити Путіна? І що ми, українська діаспора, тут у США можемо робити вже зараз? Бо поки вони говорять, наші хлопці і дівчата на фронті платять за це життям. Пишіть у коментарях, що ви думаєте. Давайте запустимо дискусію і покажемо, що українці в Америці єдині та небайдужі. Підписуйтесь на українців U S A та завжди тут, завжди чесно й прямо про найважливіше.